І як ви розумієте, зараз я на тому рівні забезпечення, коли можу собі придбати абсолютно все. Починати. Трішки коротко моєї історії, щоб було зрозуміло, чому для мене це питання також стало цікавим. Мені 24, я жінка, яка забезпечує себе та свою сім'ю самостійно. У мене немає багатого чоловіка, не буду сказати, не було, були, але зараз до цього ще прийдемо. І взагалом я починала самотужки, у мене не було багатих батьків, стартового капіталу, я все будувала самостійно. І як ви розумієте, зараз я на тому рівні забезпечення, коли можу собі придбати абсолютно все. Я можу забезпечувати сім'ю, я можу подорожувати, я можу будувати бізнеси. Тобто, в принципі, абсолютно всі мої базові потреби вже давним-давно закриті. Цього. Загалом, коли ми з ним познайомилися, він з самого початку не був, навіть будемо так грубо говорити, на такому ж рівні фінансового забезпечення, як я навіть на той момент. Тобто в нас вже був великий розрив. І це, знаєте, говорить про те, що я полюбила людину чисто просто тому, що він така людина. Не тому, що в нього є якісь гроші, не за якісь його досягнення, а просто як факт полюбила людину. І тут важливо сказати, що це було моєю метою. Я шукала кохання. Я не шукала гаманець, я не шукала фінансову підтримку, я шукала кохання. І я його знайшла.